Баскетболісти Говерли та керівництво клубу провели спільну фотосесію на календар наступного року. Такий захід спрямований для популяризації клубу, адже вже незабаром постери з світлинами улюбленої команди дістануться усім бажаючим вболівальникам. При нагоді знімальна група «Часу спорту» поцікавилася думкою президента клубу Богдана Жука щодо виступів команди у цьому сезоні.
В чемпіонаті в цілому все йде по плану. В принципі, з вісьми ігор три програли, як ви знаєте, і то програли в овертаймі. Цікаві були матчі, так що я рахую, команда на сьогоднішній день з завданням справляється. Суперліга, ой, вибачаюсь, кубок тим більше. Зайняли перше місце в групі, вийшли далі. Все нормально. Завдання не мінялося з прошлого сезону теж. Хочеться кубок. Я думаю, що ми будемо робити все можливе, щоб все-таки в цьому році завоювати цей кубок. Чемпіонат, як би не банально знову звучало, вихід в плей-офф, далі будемо ставити нові завдання.
Найбільше фотосесія сподобалася американцю Джуліану Мавунзі. Легіонер просив фотографа відзняти свої м'язи і співав пісень одноклубникам.
Yes, I like photo session. It was fun.
Фотосесія мені сподобалася, було весело.
I mean, that's my personality.
Сьогодні на ній я був найвеселіший, але тут нічого дивного немає, тому що я такий є.
Uh, um, I feel like, you know, just whenever you have something or someone to be funny around, it kinda like just helps you get through the day.
На все, що відбувається навколо, я намагаюся реагувати позитивно.
And, you know, as you can see, Travis is back there trying to be funny right now, but he's not as funny of a guy as I am.
Також іноземець розповів, наскільки звик до Івано-Франківська.
I, I, I feel I like it. I like Ivano-Frankivsk.
Я вже звик до Івано-Франківська, він мені подобається.
It's uh, not too big, not too small.
Не дуже велике, але й не дуже мале місто.
So it's, uh, you know, quiet place.
Тут спокійно.
Uh, I live right next to the gym, and I walk here every day.
Я вдало живу, дуже близько від тренажерного залу, ходжу туди пішки.
And overall, you know, people are nice.
Також тут мешкають приємні люди, ми маємо чудових вболівальників.
We have good fans. We have good basketball, and it's a really professional environment.
Ну і, звичайно, я виступаю за хороший клуб з добрим керівництвом і тренерами.
So I like my, I like my time in Ivano right now, and I'm very comfortable.
Тому мені все до вподоби тут.
А от варіантів дозвілля у Мавунги, як виявилося, небагато, ще й погода не дозволяє краще вивчити місто.
I mean, not much. I mean, sometimes I'll go out to eat with one of my teammates.
У вільний час у мене не так багато варіантів дозвілля. Ходжу з одноклубниками кудись попоїсти, але частіше залишаюся вдома.
Um, other than that, I just really stay at home, uh, watch a lot of movies, watch a lot of T V shows, and uh, uh, whenever it was warm, I would walk around sometimes, but I don't like snow.
Дивлюся різні фільми та телешоу. Коли було тепліше, любив просто погуляти містом. Але в цю пору року я не в захваті від холоду і тому більше відпочиваю, не виходячи за поріг. До того ж, мені всі кажуть, що буде ще холодніше.
I don't like the cold, so I, I, I'm gonna be in my apartment, just sitting there a lot.
Знаєте, там, звідки я, не є дуже тепло, але й не так холодно, як тут.
Oh yes, I, everyone keeps telling me it's gonna get worse and worse.
Однак в клубі всі готують мене. Буде ще дуже багато снігу та сильні морози, що аж прийдеться одягати по три светри.
Uh, I mean, where I'm from in, in, in America, it's not very warm, but it's not very cold either.
Я від таких прогнозів не в захваті, але добре, що я про них знаю.
Uh, so I'm kind of used to cold weather, but they tell me, they tell me that there's gonna be a lot more snow. It's gonna get a lot.
А разом з тим американський баскетболіст не міг не звернути уваги на масштабні акції протесту, які охопили не лише Івано-Франківськ, а й усю Україну.
Yeah, I've, I've been keeping up on it a, a little bit, uh, but I see, uh, how people are protesting and, uh, just basically fighting for their rights.
Останніми днями я бачу в Україні щось схоже на революцію. Це неможливо не помітити.
And I mean, at the end of the day, you can't be mad at someone for fighting for what they think is right.
Люди протестують і борються за свої основні права. Як на мене, це добре, тому що я був би готовий зробити щось схоже, якби теж відчував якісь утиски стосовно своїх прав.
Uh, because if I was, if I, if I thought that there was wrong being done to me or being done to something around me, I, I would fight for it too. So um, I'm not gonna I'm not gonna say anything more about it. But yeah, I realize it, especially being around here.